Осінь, осінь, осінь навколо. Осінь, осінь.
Кленовий листок у моїй руці хоче сказати мені і тобі.
І про що ж він може розповісти? Кленовий листок розповів про красу природи та зміни пір року.
А зі мною листочок поділився історією про міцну дружбу на кроні клена.
Листочок розповів про цінність кленового сиропу як джерела цукру, особливо в історії Канади. Повідомив, що символізує єдність та стабільність, є оберегом достатку та затишку.
А цей листочок з радістю показав, як він чарівно танцював у повітрі.
Осінній кленовий листок підтвердив, що він є символом краси осені.
А мені розказав, як він став захисником мурах під час дощу.
А мені розказав про свою подорож, яку він здійснив завдяки вітру, адже цей пустунець здмухнув його із гілки.
А нам листочок відкрив секретик, що із кленових листочків можна створити осінній букетик.
Осінь, осінь, осінь навколо. Осінь, осінь, осінь навколо. Листячко з дерев летить, різнокольорове, під ногами шелестить, шух, шух, шух. Літечко вже пройшло й стало прохолодно, вітер свище і дощить, стук, стук, стук. Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо, так казково, осінь.